В обласному центрі культури і мистецтва відбулося свято національних меншин «Подільська родина». Учасниками заходу стали представники національно-культурних товариств області. Серед них обласна громадська організація «Руський центр», обласний відділ спілки поляків в Україні, мусульманська релігійна громада Хмельниччини, Хмельницька обласна організація Конгресу азербайджанців України, Хмельницька регіональна спілка угорців імені Святого Іштвана, Хмельницький благодійний фонд «Хесед Бешт». Мета заходу – відродження та розвиток національних культурно-мистецьких традицій народностей, що проживають на Хмельниччині, сприяння підйому творчої активності в широких мистецьких колах та серед аматорів народного мистецтва, популяризація духовної спадщини.
Розуміючи всі вимоги Європейської хартії, розуміючи, що Україна рухається шляхом демократизації, шляхом інтеграції в європейську спільноту, а це означає, що треба помічати всіх і кожного, треба розуміти особливості наші, які ми різні, які ми яскраві.
Учасники свята презентували колоритні експозиції декоративно-прикладного мистецтва. Виставки були представлені етнічними костюмами, характерними предметами побуту різних народів, стравами національної кухні. Гості також мали можливість ознайомитися з діяльністю нацменшин на території Хмельниччини. На території України представлені більше ста тридцяти народностей, а у Хмельницькій області – більше дев'яноста. Всі вони мирно живуть на подільській землі.